Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чи можна молитися своїми словами? Одного популярного священника запитали, чи можна молитися своїми словами, на що він відповів, що є, так би мовити, вже перевірені часом молитви, молитви святих людей, і навіщо, як би сказати, видумувати велосипед, коли вже все придумано до вас. Але чи дійсно така позиція Біблії, чи так говорить Біблія нам про молитву? В Біблії є багато прикладів молитов, в яких люди виливали свої бажання, своє серце перед Богом. Адже Бібл... молитва – це якраз і є розмова з Богом. І це не якась формула, не якийсь код для того, щоб отримати від Бога те, що ми бажаємо. Справа не у якихось правильних словах, які потрібно промовити, щоб Бог нас почув і дав те, що ми просимо. Хочу прочитати кілька висловів про молитву з Євангелія від Матвія. Це шостий розділ з шостого вірша. «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання». Насправді для Бога не так важливі наші слова, тому що на основі того, що я прочитав, Він уже знає наші бажання і наміри раніше, ніж ми промовили свої слова. Перед Богом важливо стан нашого серця, важливо наше смирення, наша довіра Богу, наше визнання Його влади і Його суверенності. І при всіх правильних, якби, словах не завжди Господь посилає нам те, в чому ми просимо, тому що є Його суверенна воля. І молитва – це не спосіб маніпулювати Богом, не спосіб виманити у Бога якимись там правильними словами те, що нам хочеться, а спосіб саме спілкування з Богом і просто бути відкритими і щирими. В Біблії, певно, є одна тільки молитва, про яку сказано, що це якби приклад для нас. Це молитва «Отче наш», яку, я думаю, всі ви знаєте.
Але що саме дивне, що ніде в Євангелії ми не читаємо, щоб хтось з апостолів, з християн перших саме молився цією молитвою. Я ну, не відкидаю того, що вони використовували цю молитву у своєму житті, але ми бачимо багато прикладів інших молитов і в Старому Заповіті, і в Новому. Псалми Давида – це були його молитви. Молитва Анни, наприклад, коли вона просила про дитину в Бога. Молитви хваління, молитви різних людей за різні потреби, молитви благословіння. Дуже багато різних молитов. І це були саме молитви кожної конкретної людини. Не просто вони використовували чужі молитви якихось особливих людей, вони говорили про свої переживання. Іноді буває так, що чиясь молитва, той же псалом Давида, він співзвучний з тим, що ми переживаємо, і ми можемо молитися тими словами. Ми можемо молитися молитвою якогось святого, якогось благочестивого чоловіка, але це не є запорукою того, що ми отримуємо те, про що просимо. Головне в цьому, щоб ми зверталися до Бога з вірою, щоб Бог був для нас Отцем, бо саме тому, що ми Його діти, то Він, як для дітей, посилає багато добра, багато милості і саме того, що буде для нас на добро. Отже, моліться так, як говорить для вас ваше серце. Вірте в Бога і будьте, будьте відкритим перед Ним.